Starlink видно в тепловізор. Антитепловізійний чохол на Starlink луска спеціально гасить теплову сигнатуру. Перший шар — камуфляжна тканина під колір місцевості, приховує візуально. Другий шар — спеціальний матеріал, що зменшує теплове випромінювання Starlink. Ваш термінал не побачить тепловізор. Ані дрон, ані тепловізор не знайде твій Starlink. Важливо, що чохол сумісний з різними моделями Starlink Gen два, Gen три і навіть компактний міні, і не блокує сигнал. Це наша українська власна розробка, перевірена на фронті. Так виглядає зблизька. Спеціальна сітчата структура, яка поглинає теплове випромінювання. Тут на виробництві ми перевіряємо кожну партію. Наші камуфляжні системи роблять техніку фактично невидимою для сучасних засобів розвідки. Ми постійно вдосконалюємо технологію, гарантуємо, що він працює. У нас є безкоштовне тестування. Якщо е, наш виріб вам не підійде, ви можете його повернути, написати нам поганий відгук. Ми маскуємо термінали Starlink, генератори і будь-яку техніку.